Пропоную приготувати дуже смачні запечені котлетки з сметанно-грибним соусом. Для соусу ми ріжемо цибульку та часник дуже дрібно і обсмажуємо їх до м'якості на вершковому маслі. Після цього додаємо порізані гриби та обсмажуємо до повного випарювання рідини із грибів. Додаємо до грибів сметанку, перець, сіль і приправу до грибів від Камарджоба Генацвалі. Це повністю натуральний продукт, в складі тільки сіль, часник, червоний перець, зіра, кріп, коріандр та мелена цибуля. Пересипаємо наш соус в форму для запікання і робимо котлетки. Для цього в мисці змішуємо цибульку, фарш, сіль та перець. Гарно перемішуємо, формуємо котлетки, викладаємо їх на наш соус, закриваємо форму фольгою та випікаємо спочатку фольгою, потім без. При подачі посипаємо дрібно порізаною петрушкою.